Тепер є час більш детально показати кукурудзу і розповісти, чому ми її молотимо, яка вигода і невигода по цій. Друзі, а як же без главного агронома? Бай! Байрактар! Ко мне. Давай. Главний агроном сіяв це поле. Він приїхав молотити, дивиться вологу, да? Доброго дня, друзі! Слава Україні! Не спіли заїхати ми кукурудзу молотить, як уже люди збирають її.
Можу продати, треба кукурудза.
Друзі, значить, Монсанту вчора молотили. Падає кукурудза, метелик дав джазу, вирішили все-таки молотити і цю. У нас тут 11 гібридів, демополе, один гібрид не зійшов. Ну, далі будемо дивитися, що там по урожайності. Вадик. Молоте. Значить. Вчора у нас після соняшника кукурудза дала
98 центнерів з гектара.
А, поняв, ще не повний. Розвертається. Так що вирішили молотить. Як можете побачити, лінія зовсім другий гібрид, по-другому себе показує. Мабуть, то Монсанта. Кругову 4 сівалочки положено. Вадик низенько молоте. Так, друзі, поки виключусь. Бо буде летіти все на мене.
Привіт, Вадосику.
Привіт. Слава Україні.
Героям слава! Сьогодні ми з Вадосиком в парі молотимо таку кукурудзку, яка, мабуть, метрів 3,5 за висоти. Ну і качанчик непоганий.
Явно не той, що нас сорт, що називається низькоросла безкачанна.
<laughs> Це точно.
Поки хотів показати, вже закрити.
Друзі, що, набили КАМАЗ, значить, поки демку не молотимо, значить, почали з другої сторони, бо я трактором вже дві сходку, це приїхав КАМАЗ забрав. Сипа вроді непогано, мабуть, ще краще, чим там. Тут попередник соя. Там після соняшника, он наші демополя, як бачите, заїзди я поставляв на кожен гібрид, щоб розуміти, що воно по волозі і що воно сипе. Ми не знаємо, чи вспінемо. Я думаю, сьогодні точно не вспінемо. Бо елеватор ще не знаю, чи друга зміна буде, чи ні. До 7 поки приймають. Так що не граємося, бігом молотимо. Вологу поставили 19,6 перша машина, ну края от посадок возможно. Ось. Дивимося. Ну ладно, лопатем на елеватор.
Нарешті, друзі, дочекалися. Уже Вадіка відпустили, он аналізи беруть. Опа. Шприцом. Яка кукурудза. Значить, демку не почали молотити, набили ще трактор, так як очередь на елеваторі, і вирішили не молотити вже коли буде погода, бо на ніч стоїть дощ. Стояв на обід, перенесло на 11 ночі. Буде, не буде, побачимо. Якщо не буде, то добре, завтра будемо молотити. Зараз подивимося, що по машині, яку вологу поставлять, бо по трактору щось високувато поставили. Ну, будемо бачити, що вони накрутять. Братан приїхав трактором. Понравилось на тракторі, каже, що легше їздить, чим на КАМАЗі. Так що, мабуть, пересідатиме. Сипа непогано, Вадим ходив 3 кілометри, каже, гарна сипа кукурудза. Що у нас по ціні? По ціні у нас 3700 ПДВ. Ну, мінус ПДВ, мінус волога, що там вийде, побачимо. Одне, що нас спасає, це врожайність. Ну, думаю, що по сотні там должна дати. В любому случае, тим более, що попередник сої, як не крути, а нам після сої нравится. Хоча там цей, земля слабкувата.
Це вкрали в нас три відра. О, фінал. І ми їдемо далі.
Друзі, приїхав на Нібулон. Зайчик, ось дивіться. Да. Кукурузку, яка випала, їсть. Бачите, ні? Красавчик. Ти местный? Їсть кукурузку. Маленький. Хочеться погладити, чи дасть чи ні?
Ти мій хороший. Каплоухенький. Каплоухенький. Зайчик. Отак.
Побіг, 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 побіг.
Отак.
Бачите, я вже на віса, братішка стоїть на заїзд. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, яка волога у нас по кукурудзі, тепер є час більш детально показати кукурудзу і розповісти, чому ми її молотимо, яка вигода і невигода по цій на сьогоднішній день. І значить, пройшли у нас дощ позавчора, 26 мм випав дощу. Такий гарний пройшов. Земля мокра. Вчора, правда, виїжджали орати, після обіду оралося навіть. Так, сьогодні будемо пробувати молотити. Качанчики вроді сухі. Значить, чому ми збираємо? По одній причині, що стебловий метелик дав. Стебловий же, правильно, Сань? Дивіться. Стебловий метелик дав кукурудзі перекурити. Тобто вона падає. Падає і дуже багато. Зараз зайду, вам покажу більш детально. Качанчики, ну, це у нас український зараз пішов. У нас тут зараз 10 гібридів заложено на цьому полі. Будемо кожен молотити. Ну, це в наступному відео.
Покажемо по врожайності цих 10 гібридів, що залишилося. Дуже багато кукурудзи падає. Значить, на сьогоднішній день на руки у нас виходить 2,5 тисячі. Да? Ціна невелика, але за рахунок врожайності маємо прибуток. Невеликий, можна сказати, але кращий, ніж по соняшнику. Так як соняшник у нас дав 2,4, а зараз ціна. Не знаєш, яка ціна по соняшнику?
Та там 8-9 тисяч.
Ну, 9, да. 9 тисяч, а при врожайності 2,4 і при затратах, то це 0, мабуть. Тут хоч якийсь, ось дивіться, качанчик, бачите? Отпавший, тобто тут ніхто не ходив, а вже отпав. І ми так порахували, врожайність, ну, сотка, я думаю, буде, може і більше. Попереднє поле 98 дало. Тут вона набагато краще виглядає, бо там попередник соняшник був. Тут соя. Попередник сої, після сої мені завжди подобається кукурудза, вона, як правило, на тонну краще дає. О, дивіться, зачепив і все, і падає. Дивіться. Бачите, побите стебло. І тому за рахунок урожайності маємо плюс, бо ми розуміємо, думали оставити на весну, але ніхто не знає, яка буде зимою чи весною, вибачаюся, ціна, а зимою кукурудза не перестоїть, половина її виляже. Це вона щас лежить, дивіться, скільки її попадало. Вона щас падає, а якщо зима сніжна буде, буде вона вся лежать на землі. І якщо не буде ціни, а цей рік показує, що ціна не піднімається у зв'язку з цією війною, тому можна попасти в плюс. Дивіться, скільки вилягає. Тут 8 рядків, наступний должен бути Монсанто, може менше. Та ні, лягає вся. Так що, друзі, зверніть на свою кукурудзу, чи вона у вас зиму перестоїть. Порахуйте, чи є у вас вигода молотити і здавати. Да, ціна не ахті, але за врожайності, повторюю, хоч якийсь плюс є. А весною, якщо ми врожайність, так сказати, ляже додолу, її комбайн не підбере, і питання, чи буде ціна. Навіть якщо ціна вдвічі підніметься, да, дай Бог, щоб вона піднялася, то половина кукурудзи останеться в полі. Ми нічого не виграємо, якщо залишимо її на весну. А так ми встигнемо обробити поле, виорати до наступного посіву, щоб ґрунт був підготовлений. Бо весняна оранка не дуже позитивна, так сказати.
Для врожаю, для обробітку не сподобалось. Краще все орати на зиму. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна, мирного неба всім.